У четвер у селі Чукалівка відкрито новий навчально-практичний центр кафедри загальної практики сімейної медицини, фізичної реабілітації та спортивної медицини Івано-Франківського національного медичного університету. На цю подію зібрались представники влади, ректорський та професорсько-викладацький склад Івано-Франківського національного медичного університету, духовенство, лікарі та студенти. Про важливість цього проекту говорить перший заступник директора Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної державної адміністрації Микола Олінійчук.
Маємо свій національний медичний університет. Це не тільки база підготовки спеціалістів, а це і база діагностично-лікувальна. Що стосується створення таких на базі лікарських амбулаторій чи фельдшерсько-акушерських пунктів баз підготовки спеціалістів Національного медичного університету, практична охорона здоров'я виграє в тому, що тут краще все-таки буде обслуговування в цьому населеному пункту, бо, бачите, присутній вже професор Василь Григорович Міщук, який буде приймати тут хворих, доценти з кафедри будуть приймати хворих. Вони мають свою діагностично-лікувальну базу у Національному медичному університеті. Вони будуть скеровувати туди хворих на стаціонарне лікування. І, звісно, річ, що від цього виграє практична охорона здоров'я. Вони будуть мати своє і оснащення технічне, тобто обладнання, яке на такому рівні можна буде обстежувати хворих. Це ультразвукова діагностика, це ендоскопічне обладнання. По такому принципу працює, наскільки ми знаємо, Ямницька лікарська амбулаторія, де базується кафедра підготовки спеціалістів для сімейних лікарів. І від цього виграють люди. Що стосується підготовки самого приміщення, це вже декілька років був переведений фельдшерсько-акушерський пункт із приміщення, яке, ну, не можна було використовувати для подальшої роботи, у нове добротне приміщення. Так. А обладнання Микола Михайлович от підказує, що закупив Національний медичний університет. Це навчальний заклад, хто прийшов сюди навчати, хто прийшов навчати сюди наших студентів. То це вони скажуть, скільки це, розумієте, коштує, але це я підкреслив, що це дуже добре, тому що, бачите, тут і Національний медичний університет уклав свої кошти у обладнання, яке потрібне для лікарської амбулаторії.
Про важливість цього заходу говорить доктор медичних наук, ректор Івано-Франківського національного медичного університету Микола Рожко.
Ми сьогодні присутні з вами на відкритті амбулаторії сімейної практики загальної медицини в селі Чукалівка. І ми спільно з сільською радою, головним лікарем району і головою райдержадміністрації вирішили покращити питання обслуговування населення села Чукалівки, тобто приміського, і заодно воно буде служити, ця амбулаторія, як базою для кафедри загальної практики сімейної медицини додипломної нашого медичного університету. І ці всі дії направлені якраз і на те, в плані реформування медичної Системи охорони здоров'я в Україні і покращення доступу до практичної охорони здоров'я. Те, як ми маємо її надавати. І наші діти, ми кажемо діти, ну, студенти, майбутні лікарі, будуть мати можливість в реальних умовах сільської амбулаторії надавати допомогу реально тим, хто буде звертатися сюди в клініку. Ну і в амбулаторію. Амбулаторія має зв'язок з клінікою нашої кафедри, і при потребі можна буде консультуватися в онлайн режимі. І я тільки що казав, і ще раз сьогодні кажу на вам в ефір, що наша клініка готова надавати допомогу безплатно жителям села Чукалівки, яким це буде необхідно. Це є база кафедрою загальної практики сімейної медицини нашого університету додипломної. Студенти 4-5 курсів будуть проходити тут навчання спільно разом з своїми доцентами. Ну і Василь Григорович, професор, завідуючий кафедрою, Міщук, буде сюди під'їжджати на консультації згідно графіка, який буде розроблений. На сьогоднішній день ми працюємо із села Іваниківка, де ми вже працюємо, і село Крихівці. І от мені підказали, і Ямниця, це на цементно-шиферний, там ми маємо базу, і в селі самому Ямниці. Для того, щоб не було перешкод нашим студентам добиратися, ми придбали університетом бус, ви бачили його сьогодні, який буде якраз виконувати цю функцію. Наше першочергове завдання – це є підготовка висококваліфікованих кадрів якраз згідно вимог, ну, сьогоднішнього дня. Це підготовка лікарів загальної практики сімейної медицини. І вони не просто за столом в аудиторії, а зможуть реально от, тут в селі Чукалівка, Крихівці, Іваниківка, Ямниця надавати допомогу безпосередньо тим людям, які цього потребують.
Своє ставлення до важливої події у районі висловили голова Тисменської районної державної адміністрації Іван Росіцький та головний лікар Лисецької центральної районної лікарні Тарас Скоропад.
Богу дякувати, що ми дожили до таких часів, що ми вже чуємо, що говорять низи, тобто потреби людей. Згідно потреб людей, кожна людина, звичайно, що маючи якусь хворобу, має можливість лікуватися і шукає місце, де лікуватися. В даному випадку це ідеальний варіант для нас, коли з нами співпрацює Івано-Франківський університет медичний, в тому плані, що його вже шукати не треба і буде получена кваліфікована допомога. Від інформації, яку все-таки ми потребуємо і чекаємо від людей, яку ми на сьогоднішній маємо, відповідно, пішло і доручення президента України Віктора Януковича, прийшло доручення голови обласної державної адміністрації пана Михайла Шевенюка, де було сказано чітко про співпрацю з університетами, з науковим потенціалом нашої області. Один із таких прикладів ми сьогодні маємо в селі Чукалівка, де ми чітко бачимо і де проглядається, що буде далі з людиною, яка звернеться сюди до молодих спеціалістів, які паралельно будуть і навчатися в старших своїх колег професорського складу, і практично завершення самого лікування, так як вже ми тут чули, значить, в клініці медуніверситету. Це, напевне, є про те, що ми говоримо, кінцевий результат. Людина має після звернення вийти здоровою.
Сьогодні велике дійство в селі Чукалівці. Ми сьогодні відкриваємо дільницю сімейної медицини Загальної практики сімейної медицини у селі Чукалівка. Село Чукалівка є цікаве село, це є населення складає якраз таке село, де воно прослідковується у всіх нормативних документах і всіх резолюціях, постановах Міністерства України для того, щоб створити дільницю сімейної медицини. І на даний час треба подякувати в першу чергу владі місцевій, подякувати ректору медичного університету, що на даний час обладнано на такому сучасному рівні цю дільницю. Ми на даний час поставлено комп'ютер, це є інтернет, це є новітні технології, це є програми, це є зв'язок із, відповідно, з кафедрами. Це можна проводити телеконференції медичні, що зараз дійсно воно є на сучасному рівні. Це можна консультуватися не тільки з університетом тут, це можна консультуватися на рівні республіканських клінік по патології, нікому не потрібно їхати, щоб відповідно отримувати таку своєчасну допомогу. Село Чукалівки, воно є приміське село, але завжди біля міста, село біля міста – це є своєрідне село, де живуть і багаті люди, і бідні люди. І на даний момент це обслуговує біля 25 дітей до року. На даний момент це є біля 28 людей, які живуть більше 80 років, і одиноких престарілих, за якими треба доглядати. І, звичайно, молодь, яка потребує своєчасного надання допомоги. Ну, найбільше це є людей похилого віку, які потребують і лікування від гіпертонії, від ішемічних синдромів. І я вважаю, що це є велике дійство, і треба впроваджувати, треба, звичайно, робити не тільки так, як в Чукалівці, а я думаю, що при сприянні влади нашої місцевої, медичного університету, наука і практика повинні бути разом. Ми досягнемо великих успіхів в наданні допомоги нашому населенню. І оті студенти, що тут є, вони бачать ту стареньку жінку з порепаними руками, яка працювала цілий час у колгоспі, вони бачать інтелігента, вони бачать всіх тих людей, яких потрібно лікувати, а людей треба любити. І це свідчить того, що ми сьогодні відкриваємо, ми любимо тих людей, які є коло нас, в тому числі і жителів села Чукалівки.
А в голови Чукалівської сільської ради Ігора Гаврилєва було радість і хвилювання.
Мені невідома ще до кінця думка мешканців. Рано чи пізно я її буду знати, але думаю, що мешканці села тільки вітають. А взагалі медицина на селі – це є людське життя, це є людське здоров'я. Це трудно, скажімо, важко переоцінити це. Дякую керівництву медакадемії і надіюся на подальшу співпрацю.
Навчально-практичний центр у селі Чукалівка почав діяти і має всі можливості для якісної роботи. Треба зазначити, що у нашому районі це вже другий такий заклад. Аналогічний працює в селі Ямниця.